Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас середа. Сьогодні пошта не працює, тому я вдома. Десь години дві приділив повністю увагу телефону. Зробив десь 4 рецепти, поспілкувався, дав поради. Люди дали поради. А тепер буду годувати корм. Але думаю, треба з вами щось побігати по господарству да показати, що да як. Чому годівля подається завжди, коли я знімаю відео? Так, роблю маленький експеримент. Встановив невеличку годівницю і поклав три кальці. Де тут сонечко? Зараз отак зроблю. Поклав три кальці, хочу подивитися, а будуть ли вони їсти три кальці, якщо він буде окремо стояти. Тому поставив, буду спостерігати. В нас є дві печальки. Одна і друга. Ну, друга появилась випадково, а оця от там біда з дубкою. Вчора помітив. Вона така печальна. Зараз зроблю топоріще, ну і как би, щоб вона не мучилась. Ще зробив експеримент, бачите, є ще одна годівниця. Окремо поставив годівницю і туди насипав люцерку. Трошки розкидали, треба перекрутити трошки наверх. Їдять. Хочу, щоб завжди була люцерка чи трава, то буду дивитись. Якщо їм сподобається і колір жовтка буде більш цікавий, то буде на постійній основі хоч така годівниця. Замовив, роблять, може, тиждень, і в мене буде нова годівниця з відкритим шнеком 4,5 метри. 4,5 метри, окремий бункер класний. І буду ганяти цю годівницю повністю вже, якби, знаєте, от вона стоїть 4,5 метри і працює. Якщо вона відпрацює добре, то почну їх виготовляти на замовлення. Двохметрову ви бачили, вона стояла на підлозі. Мені не сподобалось, що вона на підлозі маленька, але на неї я побачив ті помилки, що треба було побачити. І хочу вже зразу встановити годівницю на 4,5 метри. Будемо з вами спостерігати, як да що. Дуже цікаво. Чому хочу зразу протестувати на собі? Тому що через десь 2 місяці Дівчулі будуть убрані, ми їх передвигаємо, повинні були зараз убиратися, ні, ще 2 місяці нехай будуть. І буду робити новий модуль, все нове. І годівниця теж нова, але треба ж подивитися, як вона працює, тому будемо дивитись. Зараз робимо проєкт. Проєкт у місті Кривий Ріг. Там курничок 3 на 9. У мене курничок 3 на 5. Там теж буде модуль окремо тут, а гнізда тут. Тобто, начебто як у мене, тільки довжина трошки більше. І цей проєкт так нагадує мій курник, і я щось так дуже-дуже прискіпливо до нього почав ставитись, що вчора чи позавчора, от бачите, дивіться, люцерка подобається. Так що, мабуть, я буду впроваджувати цю технологію, що постійно буде люцерка. Ну ладно. Так от, десь години дві я провів з рулеткою. Потім погукав Оксанку, і ми на дворі взяли усі лопати, метли. Ну там, де є держаки, цеглини поставили. Коротше, <laughs> робили сідала, я робив там заміри і вирахував, що я помилявся. Я дещо помилявся з розмірами. І виходить, якщо годівниця на модулі, якщо посадка 10 курочок і плюс, то модуль завширшки в метр ніяк не виходить. Ну просто ніяк, тому ми з Олегом переробили все. Вчора <laughs> я вже спав, зрання дивлюсь, він мені накидав розміри, чертеж скинув. Дивлюсь, було без 5 12 ночі. <laughs> Кажу, ти чого? Він каже, ну вночі муза приходить, тому я накидаю йому свої технологічні дані, а він модулює. Ну і отак ми співпрацюємо. Тому рухаємось. Для Артема у Кривий Ріг буде модуль, який, ну, якби такий же, як у мене в курнику. Сподіваюсь, що я зроблю все класно і добре. В одному із відео, начебто останнє відео, да, було? Ні, предостаннє. І там я казав, що 150 курочок, ну зараз їх менше, сьогодні стане 126, 75 літрів води випивають. І люди писали, що в них є кури, там, вони займаються плотно курми, не то, що я тут балуюсь. І в них так багато не випивають. Хлопці, ну, випивають в мене, не знаю. За того, може, що повишена концентрація натрію, в мене натрію в годівлі 0,2. По книжкам потрібно 0,14, 0,17. В мене 0,2 і яйценоскость дуже непогана.
Може, ну, тому і п'ють. Але я от сьогодні даю чектонік. Раз на тиждень даю чектонік і розвожу його ж на 10 літрів. Тому, ну, якби я знаю, скільки літрів води даю. 75, оця, ну, може 60, ні, 70, 100, 100% зараз при вот такой вот температурі. Скільки зараз? 16, да? Це обід, ну, обід плюс 16, 70 випивають. Взимку так, трошки менше. Буде жара, будуть випивати і 80. Не знаю чому, ну отак п'ють, тому що ніяких мішанок трави, якби там 4 відра на день кинув і все. Не, корм тільки сухий. Ну от бачите, тільки под'їли, зразу пити. Випивають. Так, вийшли на двор. Під останнім відео хтось писав, як там Міганчик, зніми відео, ти ж багато знімав за Міган, і якби ця автівка зробила тобі перші 1000 підписників там. Зніму, ладно, зніму якесь відео, треба попилісосить, помити після зими, <laughs> не доходять руки. Пушка-ракета. Пушка-ракета, зніму окреме відео. Тут у мене собаки валяються. <laughs> Оксана говорить, в тебе собаки валяються. <laughs> Одна валяється, друга. Це вони в мене валяються. Так, хочу показати ракушку. На собі роблю помилки, на собі дослідження, а вам рекомендую. Отримав сьогодні ракушку. Ну, вчора отримав. Я не знаю, зараз камера показує, показує чи ні. Це каміння. Я тут ракушки не бачу. Щось начебто є, але це пісок, це камінці, це просто якесь лайно. 10 гривень за кіло. Зараз покажу пакування. Якщо побачите в інтернеті, не купляйте. 10 гривень за кіло, купив 24 кіло, менше немає розфасовки. Ну, як вони заявляють, цікавіше, ну, менше їм не цікавіше відправляють. От дивіться, оце ракушка, залишки в мене, яку я продавав по 10 гривень кіло. Оце ракушка. В мене її немає і не буде. Постачальники мої в мене її украли, скажімо так, 400 кіло. Хоча вони украли десь тонну мою. Ну да ладно, тому ми поміняли постачальників. Нічого, життя таке, що треба рухатись далі. Немає ракушки, ракушку придбав, показав яку.
24 кілограма. Це вони отак от накидали просто 8 пакунків, да? Ну да, 8 по 3. Отака от ракушка. Просто лайно. Потрохи територію до ладу приводимо. Тут була, пам'ятаєте, дерева багато. Таке дерево піляють хлопці і рубають. А тут були дошки, багато цвяхів внутрі, капець. Коротше, вони мені пілу, ну, цепку наточили, пиляють хвилин 10 цвях. Дуже старі дошки, там внутрі цвяхи, їх не видно, тому хлопцям просто віддав. Кажу, хлопці, забирайте, мені вистачить того, що є. Плюс там ще три дерева зрізали на дворі, які вже такі, ну, старенькі, поганенькі. Тому нам поки що вистачить. Скажіть таке питання. <laughs> А у нас весна взагалі в Україні буває? Все, у нас її тепер немає. Гляньте, які тучі, тільки що дощ такий сильний був. Все намокло, хоча не передавали. Капець. Вот там на краю <laughs> посіяли люцерну. Ну, досвід це як не купити за гроші. 2 кілограма люцерни я змішав з кілограму, кілограм додав селітри, ну так порадили, і десь відро ячменю. Потім туди крейди додав, кілограма 2-3 так на око, і сіяли. Ну, коротше, ми 2 кілограма люцерки посіяли, мабуть, на 2 сотки. <laughs> Кажуть, що 2 кілограма би вистачило тут на 8 соток. Ну, руками сіяли, граблями волочили, як є. Отакий от колір. <laughs> Не сваріть мене. Фарбу придбав. Ну, воно так, ну, колір гарний. <laughs> А коли пофарбували <laughs> такий, це вішня начебто, ну, буде отакий от колір, який я. Оксанка вчора фарбувала. Що зараз робимо? Сьогодні зроблю усі замовлення на завтра і завтра до обіду буду працювати, потім на доставки. Рійка йде 4,5 метри. Хочу 4,5 на 3 зробити огорожу, повністю сітка. Зверху буде банер. Куплю бушний банер, це як дах. А тут зроблю як для курчат, ну як скриньку. Да? Борта десь по 400, відчиняться вверх буде. І лаз зроблю, тобто поки вони там, це ОСБ, 3 квадрата, скільки 300, ну скільки там вилупиться, гадаю, що 316 яєць заклали, ну може 250-200 мені курчат дадуть, тому що щось немає в мене надіжди на ті яйця.
Вот. 3 квадрати, 200 курчат, ну скільки вони? 2 тижні виграються, вигріватися будуть, потім буде сонечко вже. Нарешті, може, літо <laughs> прийде, не знаю. І вони будуть от 3 на 4,5, це їх буде, скажімо так, закуточок. Дошки були на горіщі, подсохлі, бачите, да? Які прямі, класні. Ну, маємо, що маємо. У нас тут на Дніпропетровщині вибирати нема з чого. Що є, то і продаю. Продаю, то і купляємо. Ну, бачите, такі от дошки у нас. Ну нічого. Вирішив пофарбувати, щоб не один рік стояли, але під них ще покладу цеглу. Тобто це все на цеглі буде стояти, а потім сітка. Ну, такі от плани. Дівчулі під'їли, виходять, дощик був, але вони, бачите, більш-менш чистенькі при такій плотній посадці, ну як я. І на них нічого не капає. Але траву мокру, ну, якось не даю, не знаю. Ну так, трошечки показав вам господарство. Хочу ну, як, вибачення попросити. Люди, які мені пишуть в Viber, в месенджер там, чи інші канали зв'язку. Буває таке, що я не відповідаю. Буває таке, що я сказав, що там надвечір напишу, а потім день проходить, два не пишу. Тормошіть мене, тому що нереальна кількість інформації йде через мене, до мене, від мене. Просто не встигаю. Потрошку, потрошку зашиваюсь, скажімо так. Господарство мене повністю поглинає. В спільноті вже 1514 людей, на каналі 60 тисяч. Завдяки OLX люди знають тепер телефон і ще й телефонують. Це капець. <laughs> Капець. У нас, коли я тільки створив спільноту, і от там було, може бути, пару тижнів, щось таке. В нас є Євгеній, він там дуже такий, ну, серйозний парень. 1800 бролерів тримає однією партією і круглий рік. Там він відео скидує, ну, клас. Ну, якщо по 5 балів це птахокомплекс який, то йому 4,5 бали, там, ну, там все суперово, супер-супер, клас. Євгеній молодець. Якось він <laughs> там сміялися з дружиною, та і спільнота теж. Якось він розповідав, там, як і що в нього, і він багато всього перепробував. І він писав, що якось інкубірував навіть 500 гусей. У нього було стадо 100 штук там. Ну, коротше, молодець, супер. І каже, Не пам'ятаю дословно, каже, що коли господарство почало його поглинати повністю і він не було часу на родину, то якби, ну, родина почала там проблему в родині. І він вирішив, що от буде займатися тільки бройлерами. Бройлери все упорядочив, все зробив класно і зараз професійно цим займається. <laughs> Тоді Оксанка <laughs> казала, коли все це читала, каже: "Напиши Євгенію, спроси, <laughs> як він спас родину". Оце зараз в мене. На родини не вистачає часу, від слова зовсім. А ніч — це просто там замкнути очі, і то тільки замкнув шахеди, ракети, взрывы, будинок трясеться. Ранок і опять все по-новому, все по-новому. Тому не знаю, як розірвати це коло, не виходить. Не знаю, буду міркувати, <laughs> щось буду робити. Але хочеться ще качок, хочеться гусей, тому що поле нереально велике. Почав косити траву. Вона не дуже якісна, але кошу, збираю у мішки, підвялюю. Є така, ну, ідея через місяць, а може в цьому, ну не знаю, все як буде зароблятися гроші, купити эту січкарку трави. Приглядел где-то 6 тисяч на 220, вистачить на 220. Хочу сіна молоть для курей, і от в годівниці постійно, щоб було сіно, воно буде такими, знаєте, не прям там в пилок, а щоб такими кусочками, щоб вони постійно їли сіно, воно зелененьке, гарненьке, класне. І думаю, що використовувати солому, тут солому видають, коли паї видають, то я узнав 15-20 гривень тюк. Ну, класна ціна. Набратись побільше, купити і бить на підлогу. Попробую солому перебивати, тому що солома, як коли не перебиваєш, вона така ну, не дуже гарна. Вони її не ворошують, не ворушають, не ворушують, да? Є лузга насіння, але треба їздити. Ну, коротше, так не хочеться бути залежним від кого. Тому мрію придбати її, щоб, скажімо так, перебивати для курей і для підлоги. Якщо вдруг все ж таки будуть у нас гуси чи утки на зиму, то буду ще перебивати їм. Заговорююсь, не знаю чому, тому що не знаю, втома. Зараз же в планах в мене встановити годівницю.
Працюючу, яка працює на 4,5 метри з контролером. Все, ну так, перфект, знаєте, чудово, щоб все було класно. І буду шукати, не знаю, ну, і начебто як інвестора чи однодумця класного <laughs> з грошами. Хочу побудувати для себе модуль. Модуль виходить на 5 метрів, який буде розборний. Хочу зібрати модуль, встановити на нього годівницю, показати, як воно виглядає, і показати, як треба робити, і що ми з Олегом проєктуємо, моделіруємо, і що ми намагаємось продати. Тому що ми зараз продаємо просто чертежі, просто мої, ну, скажімо так, мислі, думки, але немає, знаєте, на що показати, а от воно таке. Якщо воно буде зроблено, воно повинно бути зроблено тільки з металу. Я вчора подивився ціни на метал, це просто космос, капець. Але коли воно з металу, воно, ну, скажімо так, на багато років його можна розібрати, коли міняєте дівчуль, винести, помити, вогнем пройтись. Ну, тобто дезінфекцію зробити яку завгодно, обратно встановити. І якщо це в мене вийде, то я скажу, що я навіть можу там не тільки годівницю. Ну, тобто ми, як я розповідав, ми курник наповнюємо розумний курник і мобільний курник знизу уверх. Тобто годівниця, контролер, потім модуль. І потрошки будемо рухатись, що зможемо запропонувати вже готові курники і будувати їх десь. Тому рухаюсь так. Чому це працює і класно? Коли людина бачить, що у когось воно є, воно класне, то людина хоче придбати. Так в мене вийшло по корму. Я кажу, от дівчулі, от така яйценоскость, от такий корм. І потім, коли ми виїхали, залишились там без будинку, без грошей, і виникла ідея продавати корм. Ідея не моя, мені людина порекомендувала, сказала: "Сашко, чого ти не продаєш? Спробуй, вийде". І я спробував, і зараз це мій основний дохід, ну, єдиний і основний. Вчора спілкувався нутриціолог, да? Людина, яка розробляє там корм, корма, нутриціолог іменно компанії Koudijs. Позавчора, не вчора, а позавчора спілкування було. Чому? Тому що я хочу, ну, є попит, поки що немає, але постійно питали, питали, і тут в селі вже продав.
Комбікорм і БМВД для бройлерів. Я такий зробив, скажімо так, рецептуру на преміксі, який використовую для несучки. І там сказав там Сергію, який менеджер Коудайса, кажу, та от так, отак, Сергій, а можна якось пробити цей мой рецепт, якось? Каже, та без питань, я там поспілкуюсь з людьми. Людина зателефонувала, Олександр звати, каже, в тебе нічого не вийде. Ти багато чого не знаєш, не вийде там отак, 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 розложився так майже по полочкам. Я такий, блін, ну дійсно, треба прислухатись. І він каже, якщо будеш робити на преміксі несучка, то може бути понос, зашкалювати буде натрій, обезвожування, і це обезвожування це є понос, багато води і білок ну, згорає. Тому замовив премікс для бройлерів і зробив БМВД. В об'яві на OLX є це БМВД, хто не в курсі, переходимо, замовляємо, будь ласка. І, до речі, ну, така невеличка реклама, з'явилось рибне борошно, на яке я робив аналіз, що протеїну 50%. Поки що ціна 34 гривні за кіло. Теж можна замовляти через OLX. OLX доставка платна, але більш-менш дешевше, ніж просто відправляти. Так що трохи розвиваємось, трохи, скажімо так, а вдруг ми якийсь комбікормовий завод ще побудуємо. Ну отак. Все. Знову довге відео, планував просто пробіжатися з вами, а вийшло отак. Все. Дякую вам, дякую хлопцям, дякую ЗСУ. Коли це було? 2 ночі тому, да? Всі шахеди були збиті, майже всі ракети, а ті дві ракети десь на Черкащині попали, непонятно во що. Тому дякуємо нашому ППО. Ви неймовірні, ви класні, суперово. А їм, ну, не можна <laughs> казати на Ютубі, бо забанять. Все, слава Україні, слава нації, до побачення. Забув сказати, сказав, що зробив БМВД, і ціна є, на OLX можна замовляти. БМВД нестандартна. Хто бройлерами займається, то, мабуть, зразу дивиться на це БМВД і каже, що це лайно. Воно нестандартне чим? Тому що там трошечки є висівок. Я їх додав, щоб класно вимішати премікс, класно все вимішати. Мені воно треба, там буквально 1%. І БМВД, який фінішний, там люцерна. Тобто ви ніколи в БМВД не побачите люцерни і взагалі в годівлі бройлерів не побачите люцерну. Я вирішив додати. Трава люцерна – це смак.
Це якість м'яса. Це не просто білок у вигляді тушки, а це класна тушка і дуже смачна. Тому, ну, от такий от рецепт, от так от нестандартно. Я гадаю, що це буде вкусно і буде працювати. Ну все, тепер точно до побачення.